100 років тому Україну Сталін з'їв. Сидів там з Крупською і з охороною, щоб ніхто туди не сунувся. Вони розмовляли на такому суржику страшному. Розмовляйте на своїй мові. Ну, колгосп. Вони вибрали шлях йти разом з німецькою армією. А Стус куди пішов? Це ж компанія Стуса. Знущання над українською мовою. Хочеш, не хочеш, а пишеш твір на тему «Ми совєтський народ». Це ж взагалі було страшне. Нема мови, нема нації, нічого нема. Ми совєтський народ. Все перекручувалось істориками тої влади, під якою жила країна. Там, де був хазяїн, їм подобалось, да, їм подобалось.
Це служить.
Українська національна риса. Виживуть, виживуть, виживуть. Ви знаєте, на жаль, історія – це така штука, що кожна той період, який були УПА, були бандерівці, перекручувалась істориками тої влади, під якою вона жила країна. Я вважаю, що 100 років тому Україну з'їв, Сталін з'їв, не Ленін, а Сталін з'їв, тому що Ленін був вже ніяк не у справ.
Ну, він почав, да?
Це 22-й рік. Він же був в горках, сидів там з Крупською і з охороною, щоб ніхто туди не сунувся. Це ж 22-й рік. Тільки до 24-го його там держали, поки не добили. А тут зразу пустили проти кого? Проти України. Було дано вольно Фінляндії, Польщі і Україні. Був підписаний такий договір мир, коли Україна буде вільна. І ровно 100 років тому її з'їли те саме керівництво, яке зараз культивується на всю Росію. Бандерівці хотіли зробити інше, але який шлях вони вибрали? Може, неправильний, але все ж таки вони вибрали шлях на якомусь етапі йти разом з німецькою армією. Думаю, що це не такий неправильний шлях, але оце і дало змогу про них погано казати. Але вони йшли за вільну Україну.
Потім були 48-й рік почався. Це ми в той час діти були дуже дорослі. В 48-му році почалось знущання над українською мовою. Коли ректор Київського університету звернувся в ЦК України, щоб гуманітарні факультети Київського національного університету викладали на українській мові, то його на другий день відправили в Чернівці. Оце було рішення з українською мовою. Потім я закінчувала школу в 50-му році. Ми ж, хочеш, не хочеш, а пишеш твір на тему «Ми совєтський народ». Нема мови, нема нації, нічого нема. Ми совєтський народ, все. Українська мова, на щастя, у мене була викладачка української мови, ну, я їй зобов'язана багато чим. Мабуть, і своїм поглядом на життя бачити українську культуру. Ну, подяка їй велика. Оце 48-50 рік. А потім вже пішов 60-ті, шестидесятники. Це ж теж на моєму віку.
Розстріляне відродження.
Та це ж взагалі було страшне. Вони всі були і засекречені теж, розумієте? Вони тихо працювали, у мене, на жаль, я тоді вже, у мене народилась одна дочка, потім друга дочка, і я якось жила в центрі до того. А потім ми переїхали в район Куреньовки, і я тільки краєм уха через своїх хороших знайомих знала, що Ліля Костенко вже не ходить по Хрещатику. Теж у нас було, знаєте, там всіх знаєш, хто ходить. І, ну, я жила на Горького 17, це площа Толстого, так? І в нас променад був на Хрещатику. І всіх побачиш, і всім поздороваєшся, і всіх, що Алла Міщенко теж там, вони все, всіх, наче всіх так знаєш наглядно, а потім узнаєш, що той там, той там, той там. Вони ж пішли під суд, а Стус куди пішов? Це ж компанія Стуса. Горська взагалі допомагала скільки могла.
Вона взагалі була, відстоювала.
Та вона ж центром була, по суті. Хоч як батьки не були проти, але ж вона була центром. А от ж вона через квартал від мого дому жила, і ми ж знали так наглядно всіх. Але ж Українську мову притісняли, починаючи, я поступила в інститут в 50-му році. І ви знаєте, бідні були ті діти, які прийшли з сел. Їх образливо називали когутами. І вони старались так вивчати російську мову. Вони розмовляли на такому суржику страшному, що взагалі, я казала, що ви мучаєтесь? Розмовляйте на своїй мові. Чого? Да, ми розмовляли російською мовою, тому що ми вчились в цих російських школах, ми іншого не знали і не було суспільства поряд, яке розмовляло би українською мовою. Хоч я її дуже любила і ще тоді, тому що і досі, ну, тому, завдяки моїй вчительці. А не можна було розмовляти українською мовою. Десь в цей час пішов обмін партійних білетів. Зі мною працювала Ріта Довгань. Бо я її ще по школі, з моєї школи. Їй не поміняли партійний квиток, і ще й притягали до судової <laughs> дисципліни тому такої. Чому? Вона організовувала читання віршів, які написані були українською мовою.
І за це судили?
В університеті. В університеті був кружок, були вони старались все ж таки підняти українську мову. Вона приносила мені книжки, малесенькі, самиздатовські маленькі книжки, але вона поплатилася за це тим, що ну, це ж робота, і це все, це тяглось дуже-дуже довго. І всі, хто з її родиною був знайомий, теж <laughs> були, ну що зробиш, така система була, розумієте? Всі, хто хоч якось ну, товаришував з людиною, яка пропагує українську мову. А це вони збирались в університеті офіційно, слухали вірші, які написали зараз молоді поети. А в театрі української драми йшли Платон Кречет, що ще там було таке, Ну, то про наші колгоспи, от такі спектаклі от такого напряму, що, ну, дивитесь, а старі, хороші спектаклі дуже рідко йшли, дуже рідко.
Наскільки я знаю, в театрі ще забороняли знаті розмовляти українською мовою. Українською говорили тільки бідняки. Ну, по виставі.
По виставі, так. Да. По виставі треба було, давали ж українську мову тільки, ні, спектакль йшов на українській мові.
Угу.
Спектакль йшов на українській мові, але самі всі спектаклі самі, вони були не такі, що, ну, колгосп. А колгосп це, я не знаю, я завжди до них, я не знала взагалі тут, сюди я приїхала, купили цю хатку тут, це добудовували все. Я не знала, що картопля, тобто я знала, що картопля не росте на деревах. Це була таким городським жителем, що, але ж тут люди, нормальні люди, розумієте? Нормальні люди. Але вони дуже сумують за колгоспами.
А з чим це зв'язано може бути, що вони сумують?
От тоді була організація, то там, де був хазяїн,
Їм подобається служити.
їм подобалось, да, їм подобалось. Але коли я питаю, а коли у вас треба було вирубати дерева, на кожне дерево треба було платити налог, на кожну корову, на все, на налоги. Ну так було, ну ми ж вижили. Ну, українська національна риса. Виживуть, виживуть, виживуть.